У сквері міському, як глянеш навколо, галявини ковдрою вкриті, створилися білі фігурні простори, десь там зачекалися квіти.
Під сонячним променем, натиском зморені, з-під снігу поринуть води.
А далі струмочком стрімкі коридори, відкривши весняну вроду. В зеленій травичці осяяні личка, ромашки барвисті грайливі, щоб втілити мрію, хоча б невеличку, наразі покличемо диво. Ось так поступово набридлива втома зникає, прогулянка супер. Та враження є, що зимові кордони дбайливо опікує лютий.
Лютнева загроза в єднанні з морозом існує, та тільки принишкла.
Вже вкотре вона відпрацьовує позу, і ще на горішки отримайте дозу. Сніжку вам підсиплю трішки.